Мої вітання. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про найголовніші події вівторка, 7 жовтня, розповідатимуть наші журналісти. У студії Люба Яворська. Сьогодні відбулася чергова сесія Стрийської міської ради. Які питання розглядалися і що вирішено, знає Василь Алєксєєв.
Головною дійовою особою 19-ї сесії міськради стала, без сумніву, начальник управління земельних ресурсів Лілія Гресько. І не тому, що ця сесія співпала з її днем народження, а тому, що із чотирьох питань порядку денного половина стосувалася землі. Саме за її виступом депутати приймали рішення. Вони затвердили стартові ціни на земельні ділянки, що мають виставлятися на перший в Стрию земельний аукціон. Залежно від цілей їх використання, комерційних чи виробничих, і згідно з нормативною грошовою оцінкою, стартова ціна двох ділянок на куті вулиць Дрогобицької та Промислової площею 0,65 гектара і 1,35 становить відповідно 311 і 458 тисяч гривень. На вулиці Старицького площею 1,9 гектара 241 тисяча, а на об'їзній напроти райлікарні площею 0,31 гектара 447 тисяч гривень. Сесія також вирішила продати у власність ЗОВ «Орлан Плюс» земельну ділянку несільськогосподарського призначення на Валахівській 53 площею 0,61 гектара загальною вартістю 957 тисяч гривень. Депутати задовольнили також протест прокурора міста і внесли зміни в положення про відділ архітектури та містобудування. У традиційному питанні «Різне» стрийські обранці порушили ряд проблемних питань своїх виборців. Це, зокрема, щоденні крадіжки каналізаційних люків і решіток, що становить загрозу життю водіїв і пішоходів.
І недавно я дивився, значить, по НТВ Росії, показує Москву, значить, що вкрав люк, значить, і коли він з тим люком піднімався, не розрахував, розумієш, і впав туди ж з тим люком, ну, в колодязь. Це проблема, це я знаю, як то назвати цю проблему. Це проблема, звичайно, що є злодій і є цей чермет, де він здає. Є два. Третього нема, розумієте? І коли ми зверталися і до міліції, бо крім міліції, хто там може пильнувати? Значить, і тим більше, що наше місто вночі освітлено, знаєш, то вже можна і пильнувати вночі. Але крім міліції, нема кому перевіряти. Зробимо таке, значить, я вважаю, таке звернення ще від сесії, значить, до міліції, може в УВС області зробити, що от є проблема Стрия.
Йшлося і про необхідність звернутися з клопотанням до обласної влади про виділення коштів на ремонт садиби Степана Бандери, оскільки виділених 150 тисяч не вистачає, потрібно десь півмільйона.
Звичайно, і тепер лишилося тих пару місяців, що ми маємо до 1 Січня 2009 року до ювілею сторіччя з дня народження маємо зробити. Просити, нема питань. Я вірю, що підтримує у нас і Тягнибок в обласній раді, розумієш, значить, будемо просити, вийдемо з тим проханням.
І на завершення сесії приємну місію взяв на себе депутат Ігор Попів.
Сьогодні привітати Лілію Іванівну Грецьку, начальника земельного відділу, з днем народження, побажати від нашого корпусу їй здоров'я, наснаги до праці, до роботи, щоб вона була завжди такою, як є, і працювала на благо нашого міста.
У 9-й школі міста сьогодні обговорювали питання захисту дітей від фізичного і психічного насильства. Як саме це відбувалося, дивіться далі.
Насильство над дітьми – ця тема стає все більш актуальною у суспільстві. Це явище занадто неприємно, щоб думати, тим більше проектувати на власну родину і відповідно готуватися до нього. Тому батьки рідко вчать дітей, як поводитися, щоб уникнути небезпеки. І коли жахливе відбувається, вони не знають, що робити, чим допомогти дитині і як вилікувати її фізично і морально. Зазвичай і самі діти не знають, як уникнути неприємної ситуації та що робити у випадку психологічного, фізичного чи сексуального насильства вдома, в школі чи на вулиці. На цю тему і відбувся відкритий урок в 9-й загальноосвітній школі, який провела класний керівник серед учнів 6 класу Ірина Чорній.
В наш час тема насильства дуже актуальною є, особливо фізичне і психологічне насильство серед підлітків, зокрема учнів в школі. Адже діти, не думаючи про наслідки, створюють дуже серйозні конфліктні ситуації, які закінчуються плачевно, власне, жертвами. Хтось когось побив, хтось когось покалічив і так далі. І я вважаю, що такі заходи потрібно проводити, оскільки це є дуже серйозна тема, і учні повинні знати про свої права, а зокрема і про права захисту. Тобто, куди і до кого дитина повинна звернутися в такій ситуації, якщо вона потерпає від насильства, адже це є і однокласники, це може статися і на вулиці, це може статися і вдома.
Під час виховної 45 хвилинки діти ставили різноманітні сценки, в яких виступали як позивачами, так і відповідачами.
Привіт, мамочко! Я так зголодніла після школи. Що в нас є попоїсти?
Ходімо на кухню. Слухай, я не знала, що ти товаришуєш з Васею.
А ти як здогадалась? Мамо, невже ти прочитала мого листа?
Так, а що тут такого?
Ти ж не мала права.
Я твоя мати і маю право знати все про твоє особисте життя.
Ні, моїх листів ти не маєш права читати.
Я не мала права читати, а ну мерщій до своєї кімнати.
Вони на прикладі вчилися, як поступати в тих чи інших ситуаціях. Опорою для них стала Конвенція ООН про права людини, яку зачитувала учениця після кожного виступу своїх однокласників.
Дитина має право виражати свої погляди, причому цим поглядам необхідно приділяти увагу при вирішенні будь-яких питань, що стосуються цієї дитини.
Вчитель Ірина Чорній дохідливо пояснила учням, як негативно на їхню психіку впливає надмірне споглядання фільмів та передач, в яких є жорстокі сцени вбивства чи насильства, а також про негатив комп'ютерних ігор та інтернету. Школяри, в свою чергу, поділилися враженнями від проведеного уроку та розповіли власні приклади жорстокого поводження дорослих по відношенню до дітей, які їм довелося бачити в житті. Як не прикро, та найбільше прикладів було саме від споглядання теленовин.
Стрийський міськвідділ внутрішніх справ повідомляє про те, що останнім часом у місті почастішали випадки шахрайства. Жінка циганської національності приблизно 50 років, середньої тілобудови, розказує дітям про ймовірні нещастя, що можуть нібито трапитися з ними чи батьками. Аби запобігти цьому, вона вимагає гроші чи коштовності. Так само шахрайка чинить і з довірливими дорослими. Міськвідділ міліції закликає стриян бути обережними, не піддаватися на обман і не дозволяти своїм дітям спілкуватися з особами циганської національності. Про всі випадки чи спроби такого шахрайства одразу повідомляти за телефонами 02 або 5 23 54. Львівська обласна рада і облдержадміністрація розпочали підготовку проекту концепції повернення заробітчан зі Львова та області, повідомив губернатор Львівщини Микола Кміть. Зацікавити наших заробітчан поверненням додому буде досить важко, адже в цій же Італії за годину роботи вони отримують у 25 разів більше, ніж в Україні, зазначив він. За його словами, у Львові середня зарплата за одну годину трохи більше 1 євро, у Києві майже 2. В Україні на одного мешканця припадає 787 доларів прямих іноземних інвестицій, у Болгарії 2700 доларів, у Польщі 3300 доларів на одного мешканця. Якщо в нас і надалі щорічний приріст на душу населення прямих іноземних інвестицій становитиме 170 доларів, то ж скільки треба років, щоб цей показник сягнув 5 тисяч доларів, зауважив Микола Кміть. Голова облдержадміністрації переконаний, що приріст іноземних інвестицій повинен становити в середньому 700 доларів на мешканця у рік. Доки чекають повернення на рідну землю заробітчан, вже сьогодні тут готові працювати китайці. Зокрема, на шахті Любельській, в яку інвестовано 800 мільйонів євро, і на Миколаївському цементному заводі. А також вони займатимуться видобутком нафти і газу. Причиною того, що саме китайці, а не українці, мешканці Львівщини працюють на цих об'єктах, за словами Миколи Кмітя, є те, що китайці швидко та якісно виконують роботу і є конкурентноздатними на ринку праці.
Президент України Віктор Ющенко вчора підписав указ про заходи зі святкування 350-річчя Львівського національного університету імені Івана Франка. Ним передбачено, зокрема, створення оргкомітету. Кабінету міністрів спільно з облдержадміністрацією необхідно розробити із врахуванням пропозицій оргкомітету і затвердити до 1 грудня відповідні заходи. Також необхідно вирішити питання спорудження до 2011 року будинку на 50 квартир для співробітників університету і гуртожитків для студентів не менше ніж на 1000 місць. А ще президент України Віктор Ющенко підписав антирейдерський закон. Ним передбачено, що при виконанні судових рішень, постанов про зміну органів управління і посадових осіб підприємств, установ чи організацій, незалежно від форми власності, можуть залучатися виключно працівники органів внутрішніх справ. Крім того, законом вносяться зміни в закон про міліцію, за якими міліція зобов'язана надавати допомогу державному виконавцю при проведенні виконавчих дій у визначених законодавством випадках. В той же час цей закон також вносить зміни в Кримінальний кодекс України, якими вводиться кримінальна відповідальність за незаконне захоплення підприємств, установ і організацій. Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко заявив, що з 1 січня ДАІ перейде на контрактну форму несення служби, що передбачає спрощений режим усунення від виконання обов'язків у випадку заяв і підтвердження грубих порушень. Тому, хто надасть нам диктофонний запис або свідка, ми будемо лише вдячні за очищення наших рядів від хамів, корупціонерів. І ще одне, в контракті буде передбачено максимум готівки, яку має право мати при собі працівник міліції, заявив Луценко. Працівники антикорупційного бюро та відділу боротьби з міжнародною злочинністю ГУБОЗ МВС України в результаті спецоперації викрили на Львівщині потужний контрабандний канал переміщення в Україну з Польщі промислових виробів. На виїзді з митної зони пункту пропуску Шегині Львівської митниці оперативники затримали дві вантажівки, в яких було більше 130 холодильних камер із маркуванням виробництва начебто Малайзії. Вантаж переміщався без будь-яких супровідних документів, а також документів, що свідчили про проходження митного контролю. За попередніми даними, вартість контрабандного вантажу перевищує 300 тисяч доларів США. Перевіряється інформація про причетність до його створення окремих посадовців правоохоронних та митних органів області. Учені Харківського державного медичного університету оприлюднили приголомшливі дані про зір вітчизняних користувачів комп'ютерами. У 70% із них порушено зір, як у жителів пустель. Ще у половини українців навколо диску очного нерва пігментні плями, як у електрозварників. Це синдром сухого ока, що присутній практично в усіх, хто не відривається від монітора весь робочий день. Для запобігання появи сухості в очах спеціалісти рекомендують так звані штучні сльози і цілорічне вживання чорниці.
І про погоду. В середу на Стрийщині метеопрогноз передбачає мінливу хмарність, без опадів. Вітер північний 1,3 метри на секунду, атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика, вологість 86%. Температура повітря вночі та вдень 9-12 градусів тепла. Нагадаємо, що 26 жовтня о 4 годині за київським часом скасовується дія літнього часу переведенням стрілки годинника на 1 годину назад. І це все на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі о 19, а також всі новини на сайті telelan.com.ua. Щасти і побачимось!